Друже, привіт! От недавно мені знову довелося користуватися послугами із доставки. А оскільки моя життєва позиція така, що я не буду переплачувати гроші там, де можна платити менше, то в цьому відео я хочу поділитися з тобою своїм власним досвідом, як можна не переплатити зайві гроші, коли вже тобі довелося користуватися послугами поштових операторів. Для створення цього відео я використав свій власний досвід, а також інформацію, добуту в ході розмови із своїм дуже хорошим знайомим, який працює на новій пошті вже понад десять років. Але, друже, не розглядай це відео як рекламу нової пошти. Принципи всюди однакові. Але спершу хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Завдяки вам канал росте і розвивається, і гроші йдуть на хорошу справу. Також канал можна підтримати і вподобайкою, і підпискою, і коментарем під відео. Таким чином YouTube буде вважати його більш цікавим і покаже більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Для розрахунку вартості доставки посилки зазвичай використовуються два параметри. Це її вага і відстань, на яку треба її доставити. Ну давай з простого. Можливо, ти вважаєш, що на відстань повпливати не можна. Насправді це не зовсім так, є нюанс. Уявляєш, доставка в місто і в село коштують неоднаково. Так, доставити посилку до села буде коштувати дорожче. Тож, друже, якщо ти живеш в селі, але тобі приблизно однаково добиратися до відділення в своєму селі або в сусідньому місті, то можеш замовити на сусіднє місто. І таким чином доставка буде дешевша. На тій же новій пошті цю різницю можна навіть побачити в офіційних тарифах. Друге. Вага посилки. Це до питання, що важить більше – кілограм пуху чи кілограм заліза. Важить то вони може і однаково, а от коштуватиме доставка кілограму пуха буде дорожче. Справа в тому, що поштові оператори використовують таке поняття, як об'ємна вага. Його нескладно порахувати за формулою наперед до того, як ти відправлятимеш посилку. Якщо об'ємна вага буде вища за фактичну вагу, то для розрахунку вартості доставки оператор буде використовувати саме об'ємну вагу. І це не тому, що він такий жадібний і хоче заробити на тобі багато грошей. Посилки між поштовими відділеннями возять автомобілями, фурами, контейнерами. І посилка, яка має велику об'ємну вагу, може просто зайняти дуже багато місця, і інші посилки не влізуть. Тож, бачиш, тут нема ніякої наживи, лише логіка і математика. Якщо з фактичною вагою ти нічого не зможеш зробити, то з об'ємною вагою можна гратися. Так-так, це пакування. Товариш мені розповідав, як прямо при ньому на відділенні великого двохметрового плюшового ведмідя розпакували із картонної коробки сорок на сорок на сорок. Знаєш, я навіть для себе вирішив порахувати, а скільки б могла коштувати доставка такого ведмідя в коробці, що відповідала б його фактичним розмірам. Уяви, згідно тарифам тієї ж нової пошти, це коштувало б майже в чотири рази дорожче. Розумієш, друже, на відділенні ніхто із твоєю посилкою парити голову не буде. Тож, якщо ти бажаєш не платити зайві гроші, тобі треба зменшити об'єм посилки самому, наскільки це можливо. До речі, про пакування. І тут можна не платити зайві гроші.
Один мій знайомий розповідав, як пересилав багато одягу новою поштою в інше місто. Великий пакет із одягом, який він дав оператору на відділенні, було розбито на три картонні коробки, що були потім частково заповнені ущільнювачем. Хоча фактично все могло влізти, ну, принаймні в дві. Тобто, розумієш, якщо в тебе велика посилка, тобі доцільніше запакувати все самому, а не сподіватися, що працівник нової пошти зробить це за тебе максимально ефективно. До речі, картонні коробки також коштують грошей. Тож, якщо ти регулярно отримуєш посилки в таких коробках, не поспішай їх викидувати. Можливо, вони тобі знадобляться для того, щоб самому щось потім відправити. Якщо що, коробки в розібраному вигляді займають набагато менше місця. Якщо ти відправляєш щось відносно неважке і не крихке, ти завжди можеш попросити на відділення, щоб його запакували у безкоштовний пакет. Навряд чи вони це зроблять самі, якщо їх окремо не попросити. До речі, якщо ти вже сам вирішив пакувати посилку в себе вдома, то перед цим варто ознайомитися із правилами пакування посилок на сайті поштового оператора, бо інакше її просто перепакують і знову за це візьмуть гроші. Ще один мій знайомий поділився іншим лайфхаком. Я не раджу тобі так робити, але й не розказати про нього також не можу. Він запаковував посилки в себе вдома і створював накладні через додаток. При цьому трішки зменшував вагу і розмір цих посилок. Не важко здогадатися, що при цьому вартість доставки була меншою, ніж могла би бути по-чесному. Насправді процес доставки посилок, які користувачі запаковують вдома і самі створюють накладні на них, виглядає наступним чином. На відділенні оператор вже візуально її оглядає. Дуже прискіпливий оператор може її переміряти і навіть переважити. І дані буде відкориговано, якщо вони не точні. Далі посилка потрапляє на великий сортувальний термінал. І за потреби її можуть і переміряти, і переважити. У великих містах, наприклад, точно в Києві, цей процес автоматизовано. Тобто, поки посилка їде по конвеєру, визначаються її фактичні розміри і фактична вага. Якщо вони не відповідають заявленим, то вартість доставки буде відкоригованою. В тому випадку, якщо клієнт сам поміряв і зважив посилку, ця різниця ляже на отримувача. Якщо ж таку помилку припустив оператор відділення, різниця ляже на зарплатний фонд відділення. Особисто моя позиція – краще не обманювати і робити все чесно. Також можна гратися із оголошеною вартістю посилки. Чим більше вона буде, тим більше додатково тобі буде потрібно сплатити гроші за її пересилку. Але з іншого боку, коли ти пересилаєш щось цінне, має сенс вказувати правдиву оголошену вартість. Бо якщо із посилкою щось, не дай Боже, та й трапиться, тобі відшкодують ту суму, яку ти заявив. Раніше, якщо ти сам створював накладну через особистий кабінет або додаток нової пошти, можна було отримати додаткову знижку на пересилку. Але наразі такого нема. І не факт, що воно колись повернеться. До речі, якщо в тебе на телефоні мало місця і ти не бажаєш встановлювати додаток нової пошти, ти завжди можеш відстежити свою посилку по її ідентифікатору. У випадку з новою поштою це можна зробити через сайт нова пошта крапка ю а або нова пошта інфо.
Просто в другому випадку це значно простіший сайт, в якому нема нічого, крім відстеження посилки. Чисто мені суб'єктивно він більше подобається своїм мінімалізмом, бо я не люблю, коли багато зайвої інформації. До речі, в мене також було питання до мого знайомого, а чи є якісь внутрішні пільги для працівників нової пошти? Можливо, я якось можу відправляти посилки від його імені і на цьому також економити. Знаєш, насправді нема. Як він мені пояснив, це зроблено спеціально для того, щоб не було махінацій. До речі, одна така не дуже приємна штука, з якою стикнувся безпосередньо я. Краще не використовувати для роботи із новою поштою карти для виплат. Поясню, це не частий випадок, але пару раз в мене було таке, що нова пошта під час розрахунку через термінал двічі списала із мене суму. Я вже думав телефонувати на гарячу лінію і починати з ними ругатися. Але протягом десяти хвилин гроші зарахувалися мені на картку назад. А оскільки це була приватівська картка для виплат, а поповнення, як виявляється, було не цільове, то Приватбанк зняв з мене за це комісію. Так, дріб'язок, але неприємно. Тож такі невеличкі, але прості лайфхаки, які допоможуть тобі не платити зайві гроші під час користування послугами поштових операторів. Якщо ти знаєш ще якісь, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь у гості і до наступних зустрічей, друже.